Доброго дня.
Доброго дня. Мене звуть Гліб Дихно, я сам з Черкас. Порядність, на мою думку, це перш за все моральність. Це заповіді. Е, найголовніша. Поступай з іншими так, як хочеш, щоб з тобою поступали люди. Ось на це моя думка про порядність.
А скажіть, будь ласка, чи зустрічались вам такі люди, про яких ви тільки що сказали, у вашому житті?
Їх більшість. Їх більшість. Я можу, можу сказати, що більшість людей порядні. І дякувати Богу, я зустрічав більшості порядних людей.
А назвіть нам хоча б одного.
Ну, це мої друзі, мої перші керівники по роботі, коли я молодим спеціалістом прийшов працювати. Це покійний вже начальник залізничної станції Черкаси Богуславець Сильвестр Антонович. Це мій начальник цеху, коли я перейшов на інше підприємство, Струсевич Олександр Сергійович. Ну, а взагалі це багато людей.
Угу. А ви можете хоча б, яких ви людей вже назвали нам? Я так зрозумів, один уже покійний, царство йому небесне, а один іще живий. Чи могли б ви б нам назвати вчинки порядні цих людей?
Ви знаєте, одного разу у нас було скорочення на підприємстві, і я, як заступник, подивився на це питання суто утилізовано. Тобто я запропонував кандидатури, а мені він підправив, каже, а у цієї людини немає батьків, а у цієї людини на утриманні молодший брат. І мені не то, щоб стало соромно, а я зрозумів, що це треба підходити більш людяно до цих проблем. Оце один із признаків порядності.
Дякую вам. Могли б свій телефон залишити мобільний на камеру?
Та ні, мобільний.
Не хочете. Все. Але все одно нам ми запишемо тоді ваш.